Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. Якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться. А після тренування, якщо вам сподобається, натисніть уподобайку. Сьогодні ми виконаємо вправи, які будуть направлені на укріплення, підтягування, укріплення зони ніг, спини та пресу. Ми виконаємо мої улюблені вправи. Ну що, маю надію, ви готові. Якщо ви ще не підготувалися до тренування, обов'язково розстеліть килимок, одягніть зручний одяг і поставте біля себе склянку води, щоб вам було комфортно в тренуванні. І ми вже починаємо. Почнемо з розминки. Розминка – невід'ємна частина тренувального процесу, і вона підготує наше тіло до основного блоку. Підкручуємо вперед-назад. І ще 3, 2, 1. Супер. Руки перед собою розкриваємо. Грудний відділ. І ще 3, 2, 1. Тягнемось вверх, пружина, наче подаємо таз трохи вперед, руками тягнемось назад. 2, 1. Змініть, будь ласка, сторону. Підкручуємо таз вперед-назад. Спокійно дихаємо. 2, 1. Руки перед собою розкриваємо. 2, 1. Подаємо дві руки наверх, корпус вперед штовхаємо. 3, 2, 1. Прекрасно. Повільно виходимо в положення чотирикутника. Пальцями ніг впираємося в підлогу, куприк відштовхніть наверх, пружина. 4, 3, 2, 1. Повільно прогніться і ще раз виштовхніть себе наверх. Спокійно дихаємо. Прекрасно. Повільно залиштесь в положенні чотирикутника і почнемо вже виконувати основну, трошки вже на зону наших м'язів. Виштовхуємо ногу наверх, виконуємо невелике присідання і знову ногу наверх. Виконаємо 10-10 на кожну ногу. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо ногу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, погляд внизу, 2, 1. Опускаємо ногу, опускаємось на предпліччя, розкриваємо ногу наверх. Видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Спокійно дихаємо. 3, 2, 1. Розкриваємо кік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потягніться назад, відпочиваємо. Залишаємось на предпліччі, відкриваємо ногу і назад, вперед. 10, 9, 8, тримаємо баланс. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Тягнемось назад. І змінюємо сторону. Я до вас повернусь іншим боком. Змінюємо руку, відкриваємо ногу. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виконуємо кік. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потягніться, будь ласка, назад. Є. Відкрили ногу, заводимо назад і коліном тягнемось до ліктя. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Відкрийте коліно і потягніться назад. Вдих.
І видох. Є. Виходимо в положення. Сідаємо на сідниці, відкриваємо руки і ми зміщуємося, виконуємо ротацію корпусу і ліктем тягнемось назад. Приготувались? Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Витягуємося наверх, потягнулись. Виходимо, стаємо на коліна. Виштовхуємо ногу в бік. Руками притримуємо голову і нахиляємось вниз. 10, 9, затисніть сідниці, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розвертаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Змініть, будь ласка, ногу. Підводимо в бік, руки за головою і нахиляємо корпус. Тут у вас повинна бути рівна лінія, ні в якому разі не прогинаємо поперек, тому що ви будете все тягнути поперековим відділом. Нам потрібно, щоб бічні м'язи попрацювали. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розвертаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Відпочиваємо. Спокійно сіли сідницями на п'яти, округлили спину, потягнулись грудним відділом назад, руками вперед.
Є. Лягаємо на бік. Відкриваємо руку, кут ніг 90 градусів. І перша вправа, ми будемо піднімати ноги і розкриваємо коліна назовні. Поїхали. 10, 9, не провалимося в плече. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розкриваємо ноги. 10, закрили. 9, 8, 7, дихаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ноги, тягнемо коліно вперед, розвертаємо ногу, пальцями ніг торкаємося підлоги. І разом зі мною 10, 9, не провалимося в плечі, 8, 7, 6, супер, 5, 4, 3, 2, 1. І скручування. Розслабились. Повільно змініть сторону і виконаємо все те саме на іншу сторону. Лягаємо, кут ніг 90 градусів. Піднімаємо ноги вверх. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Дихаємо 4, 3, 2, 1. Розкрили. 10, 9, видох, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Коліно вперед, пальцями ніг назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тягнемось назад. Добре. І лягаємо на спину. Голову опускаємо вниз, піднімаємо дві руки, дві ноги. Опускаємо одночасно одну сторону. Поїхали. 10, 9, 8. Поперековий відділ максимально притискаємо. 3, 2, 1. Змінюємо сторону.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Піднімаємо голову, погляд на пупок, підборіддя до грудного відділу, розкриваємо ноги, пальцями ніг торкнулись підлоги і склали ноги. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. І відпочиваємо. Підтягніть дві ноги до себе. І виштовхніть себе наверх. Сядьте так, щоб вам було зручно сидіти, витягніться в діагональ в одну сторону і на видоху в іншу. І ще раз в одну сторону і в іншу. Руки складіть за головою, вдих і видих вниз. І вдих, і видих вниз. І вдих. Розкрийте руки, витягніть себе. Виконайте скручування, погляд назад і в іншу сторону. І ще раз в одну сторону і в іншу. Супер, ще раз глибокий вдих і видих. Ну що, маю надію, ви отримали задоволення від тренувального процесу. З нетерпінням чекатиму на ваші відгуки, поділіться своїми враженнями, які відчуття в тілі отримали. Також під цим відео ви можете залишити коментар, яке б тренування ви хотіли б мати наступне. На що, на яку зону приділити увагу. З нетерпінням чекатиму на нашу з вами зустріч. Бажаю вам міцного здоров'я і нехай кожна ваша мрія і бажання обов'язково здійсниться. Обіймаю вас міцно. Па-па!